Одні з найцінніших джерел вітамінів узимку – це капуста брокколі та яблука. Їх обов'язково варто додавати в щоденний раціон, щоб уникнути авітамінозу. Власне, ці інгредієнти у мене будуть головними супервітамінному салаті, який зараз я приготую. Починаємо. Спочатку в окремій мисці змішуємо інгредієнти. Капуста брокколі. Вона відварена, але має, подивіться, яскравий зелений колір. Є два ключових моменти, як зберегти колір продуктів, наприклад, спаржі, горошку або квасолі, або капусти брокколі. Такі продукти треба варити в несолоній воді і в воді не з-під крану. З-під крану вода має дуже багато кальцію, який, власне, є головним ворогом природнього кольору продуктів. І ще варіть овочі в каструлі з накритою кришкою, так вони швидше приготуються. Так, ну а далі яблука чистимо від шкірки. І одним рухом нарізаємо яблуко ось таким пристроєм. Серцевинка не потрібна. Яблука в миску. Далі готуємо заправку. В основі заправки буде оцет, але не столовий. В ньому дуже багато важких металів та альдегідів. Таким оцтом краще мити посуд або звільняти від накипу чайники. Краще використовуйте природній яблучний оцет. Він сприяє травленню, обміну речовин, а також коригує рівень цукру в крові. А ще невеличка порада – робіть коктейль. Дуже просто, на склянку мінеральної води без газу додавайте туди 1 столову ложку меду і 1 столову ложку яблучного оцту. І випивайте щодня вранці після сніданку. Він так буде найефективнішим, знімає втому і навіть зайві кілограми. Отже, в цю пляшку, де 6 столових ложок яблучного оцту, додаю трохи олії. Далі 1 ложка гірчиці з зернятами і гірчиці діжонської. Ця пляшка одночасно шейкер, тому закриваємо і мішаємо. Наостанок порізана цибуля. І все заливаємо заправкою. Все викладаємо на тарілочку. Спробуємо. Яка смакота! Друзі, ну ось вам за вікном зима, а на тарілці весна. Вітамінна, ароматна і дуже смачна. Спробуйте, не пошкодуйте. Я задоволений.